Таїнство миропомазання уділяється в достатньо дорослому віці, де ви вже самі розумієте і приймаєте рішення, чи ви хочете піти за Ісусом Христом. Тобто це основне ваше рішення, тому що коли вас хрестять дітьми, тоді отримуєте хрещення занурення в життя Боже, стаєте дітьми Божими, але то ваші батьки і ваші хресні батьки обіцяють, що передадуть вам свою віру, що навчать вас жити, так як вчить Ісус. Питання до вас, батьки і хресні батьки, питання до вас, ті, які будете миропомазані, згадайте, як вони вас вчили жити так, як вчить Ісус Христос. Можливо, недосконало, можливо, були не найкращим прикладом, але зробили, що могли. Це є теж іспит сумління. До цього теж є, для цього теж є священнослужителі, які допомагаємо батькам, тому що це ми допомагаємо батькам виховати вас. Це батьки є відповідальні в тому, щоб виховати дітей в вірі, вірі, яку ми отримали від наших батьків, вірі, яку ми отримали від апостолів, віру про Отця, Творця, про Сина Ісуса, Його Спасителя, і про Духа Святого, якого Він дав нам. Дух Святий, який оживляє Церкву. Ми уділяємо вам тайну хрещення, коли ви діти, а коли ви стаєте достатньо дорослі, ми вам уділяємо наступну тайну, тайну, тому що це не до кінця для нас видима дійсність, як працює Дух Святий, вона не до кінця видима. Ми бачимо по плодах, тому це тайна. Ми навіть на фізичному рівні багато чого не розуміємо, як це працює, а на духовному тим паче. Тому ми називаємо це тайна, тайна миропомазання, тайна помазання Духа Святого, тайна отримання відповідних дарів Духа Святого. І це, дорогі миропомазаники, слухайте уважно, пробуйте слухати мене тепер уважно, або потім переслуховувати. Ви входите в доросле християнське життя. Це тайна входу в доросле християнське життя. Коли є випадки, що ми хрестимо дорослих людей, то вони відразу отримують і тайну хрещення, і тайну миропомазання. Коли ми хрестимо дітей, ми в католицькій церкві розділили це на два етапи, що ви отримуєте дари, особливі дари Духа Святого в тайні миропомазання, коли ви стаєте достатньо дорослі, щоб ви розуміли і приймали рішення. Ви приймаєте рішення для того, щоб йти за Ісусом.
Хочу назвати дві, а то й три, але третя – це вже плід, основи дорослого християнського життя. Вони дуже прості. Основи християнського дорослого життя. Перша і основна базова позиція дорослого християна – це учнівство. Це учнівство. Ісус, коли прийшов, Він сказав людям: «Ідіть за мною». Або декотрих вибрав, щоб вони стали його учнями, а декотрі самі пішли за ним. Він питає: чого шукаєте? Вони говорять: вчителю, де ти живеш? І вони пішли за ним. Тобто основа дорослого християнського життя – це позиція учня. Школа, вона вас вчить, як додавати, віднімати і так далі, тобто різні потрібні знання на горизонтальному рівні. Але учнівство Ісуса – це про життя, про життя духовне, про життя душевне, про життя, про знання про те, хто ти, для чого ти, про знання про цей світ. Тобто це учнівство. Дорослість в стосунках з Ісусом – це позиція учня. Дорогі миропомазаники, чи ви є учнями Ісуса Христа? Чи ви є в позиції, що ви вибрали Ісуса за свого наставника? Це має наслідки. Якщо ви вибрали Ісуса за те, щоб Він був вашим вчителем, то ви приходите до Нього і хочете Його слухати. От ви тепер мене слухаєте. І Ісус, я хочу, щоб Дух Святий Ісус через мене промовляв до вас. Часто, властиво, це тут є те місце, де Ісус через нас промовляє. Він нас послав, Він послав своїх апостолів, помазав нас цим даром, щоб вас навчати. Він промовляє через нас. Він промовляє тоді, коли ви читаєте те, що Він сказав, і учні записали. Тобто ви приходите, вибравши Його наставником, для того, щоб бути з Ним, для того, щоб Його слухати, для того, щоб від Нього вчитися. Вчитися, слухати, і наслідком цього має бути розуміння. Ісус навчає про те, хто ти. Хто вам говорить, що ви улюблені діти Отця Небесного?
Ісус те, що хоче до вас донести, що ви улюблені діти Отця Небесного, що Він вас так полюбив, що Ісус став людиною. Він вас так полюбив, що Ісус віддав своє життя. Він вас так полюбив, що дав своє тіло і кров. Він віддав своє життя, щоб вирвати вас з неволі диявола. Коли ви йдете сповідатися, ви міцю Його перемоги отримуєте свободу від неволі диявола, від своїх гріхів. Бо диявол вас зваблює, він вас зманює в гріхи, в брехню, в нечистоту, в алкоголь, в наркотики, в зловживання тілом, речами, в те, щоб ви сиділи, втрачали час, лінилися, сиділи в соціальних мережах, думали б лише про те, як мене лайкають, не лайкають, люблять, приймають. Але це пусте, якщо ви не пізнаєте, що ви улюблені діти Отця Небесного. Батьки дуже часто суворо звертаються до дітей, коли гніваються, ти така, ти сяка, на своїх синів можуть сказати недобре, некрасиво. А вам потрібно пізнати, що говорить про вас Ісус. Вам потрібно пізнати, що Він вам говорить, як до вас відноситься Отець Небесний. Отець Небесний ніколи не скаже, що в тебе дві ліві руки. Отець Небесний ніколи не скаже, що в тебе руки ростуть не з того місця. Отець Небесний ніколи тебе не обізве дурнем. І вам це потрібно пізнати, правду про себе. І це Ісус відкриває, що ти улюблений і улюблена дочка Отця Небесного. В Ісусі ти можеш пізнати, як Він тебе любить. Ісус тебе вчить, що йде війна, йде духовна війна, що є ворог, і цей ворог диявол, який зваблює людей для того, щоб їх полонити і щоб люди почали робити теж зло. Тільки Ісус тобі скаже про правду, про війну. Тільки Ісус тобі скаже правду про перемогу. Він переміг зло і Він приніс мир. Тільки Він нам може відкрити очі про те, що відбувається в цьому світі і як нам жити в цьому світі. Тобто, коли ви слухаєте Ісуса, Він не просто вас вчить, як жити, Він вам говорить правду про вас, Він вам говорить правду про цей світ, і Він вам говорить правду про те, який Бог, який Отець Небесний. Він вам говорить правду. І ви є достатньо дорослими, щоб почати тепер це розуміти.
Коли ви, діти, були в основному такими передатчиками для вас були тато, мама і дорослі. Тепер ви стаєте достатньо дорослими для того, щоб розуміти. Тому ви отримуєте помазання. І подивіться, з цих дарів Духа Святого дуже багато дарів, пов'язаних з розумінням. Дивіться, дар мудрості. Дар мудрості, мудрості, як жити, мудрості, як поступати, мудрості, які пріоритети мати. Початок мудрості – страх Божий. Знаєте, що таке страх Божий? Це страх втратити стосунки з Богом, страх втратити чистоту, страх втратити правдивість, чесність, відвертість, страх жити в грісі, щоби не втратити стосунок з Богом. Це дар Духа Святого. Коли ти починаєш брехати, обманювати, то в тебе б'ється серце, коли ти перший раз брешеш. Якщо ти збрешеш і посповідаєшся, є надія, що ти знову повернешся в цей страх Божий. Якщо ти будеш постійно брехати, то тоді темна сила почне володіти тобою, і дух брехні, і дух лукавства буде володіти людиною. Тому страх втратити Бога – це страх Божий, страх втратити близькість із Ним. Тому, коли в людини вразливе сумління, це присутність Бога. Коли він комусь скаже погано чи про когось скаже погано, то прийде Дух Святий і скаже: не говори погано за інших людей, помолись іншу людину, благослови іншу людину. Ісус вчить, щоб ми були благодаті повними, щоб ми, як тільки зробимо якесь зло, відразу покаялись. Цього вчить Ісус. Можливо, інші дорослі не завжди були для вас добрим прикладом. Але тепер мудрість полягатиме на тому, щоб ви ту чистоту, ту благодать, той стосунок з Богом, щоб ви в ньому постійно перебували. Це дар мудрості, дар розуміння, що ви починаєте розуміти, як це працює. Самі починаєте розуміти. Дух Святий дає вам откровення, і ви починаєте розуміти, ага, це не тому так, бо ми мусили навчитися це про таїнства, чи не тому важлива сповідь, бо мамо, тато сказали, або не тому важлива сповідь, бо прийшла Пасха і треба посповідатися, або Різдво і треба посповідатися. Не тому ви починаєте розуміти, що відбувається в ваших серцях, що гріх поневолює. Гріх поневолює, гординя поневолює, осудження поневолює, брехня поневолює, нечистота поневолює. Ви це розумієте, ви хочете жити інакше. Якщо ви відкритиметеся на Духа Святого, Він так вас буде вести, щоб ви розуміли. І Він буде вам давати раду, поради. Наступним даром є порада. Ви будете радити теж іншим. Ви подружці будете радити не те, як це зробити безпечно, А будете говорити: не роби цього, не кури, не пий, не матюкайся, не бреши, не обманюй, не сиди в іграх, не батьки вам будуть говорити, а ви один одній будете говорити, один одного будете підтримувати, будете радити в Дусі Святому, не так, як цей світ. Цей світ зваблює, щоб ви жили подвійним життям, щоб ви прийшли в храм, зробили вид, склали ручки, а потім вийшли звідси і робили, можливо, зовсім інакше, ніж те, що ми тут говоримо вам або чуєте. Або легко піддавалися там спокусам, які за дверями храму, або які там в мережі доступні для вас. Але якщо ви будете учнями, ученицями Ісуса і зростатимете в Його благодаті, тоді ви будете одна одній радити: не роби цього. Один одного підтримувати, не роби цього. А що мені робити? А давай ми підемо на розмову з отцем, давай ми підемо на розмову з катехиткою, порадимося, вони старші, в них досвід, тому ми старші є біля вас, щоб вам товаришувати, щоб вам допомагати. І тоді ви отримуєте дар мужності, відваги, щоб протистояти злу, тому що зло має величезну силу. Зло вибирає тих, які відбилися від громади. Зло вибирає тих, які ізолюються і живуть, ховаючись, живуть, не відкриваючи, що відбувається. І потрібна велика сила, яку Бог вам дає для того, щоб ви відкинули зло і витривали в добрі. І Він вам дає це все розуміти, пізнавати. Наслідок учнівства – це слідувати за Ісусом. Оце те, до чого вас вестиме Дух Святий. Виконати те, що говорить Ісус. У нас, у кожного є місія. Місія не в тому, щоб там, не знаю, стабілізуватися горизонтально у світі. Вам потрібно відкрити, яка місія вкладена Богом в ваше життя. Не те, що тато, мама запланували для вас. Можливо, тато, мама те, що запланували, це від Бога походить. Але людина знаходить своє сповнення тоді, коли виконує волю Божу. Не волю тата, не волю мами, не волю інших людей. Глибина нашої місії тут на землі – виконати свою місію, яку Бог поклав нам в серце. Дорослість полягає на тому, що ви можете це почути, ви маєте це почути, ви маєте відкрити місію, послання, яке Бог вклав в ваше серце.
Для цього потрібно дуже глибоко слухати, бути послушним. Слідувати за Ісусом – це бути послушним Духові Святому, це бути послушним Отцю Небесному. І, брати і сестри, я говорю це не тільки до миропомазаників, я говорю це знову і знову до вас всіх тут присутніх. Бо нам постійно потрібно навертатися до того, щоб ми ставали в позицію учнівства, щоб ми тривали в цьому стосунку, слухаючи Ісуса. І коли когось іншого слухаємо, перепровіряли, а що на це Ісус, що на це Ісус, чи Ісус про це навчав. І почувши, що Він до нас говорить, іти і виконати Його волю. Це просто. Це занадто просто, а нам це дуже складно. Тому що ми слухаємо купу всього, ми слухаємо десятки, а то й більше десятків різних експертів, як жити, але мені здається, що ми недостатньо слухаємо Ісуса, як жити. Що ми дуже багато слухаємо експертів, які говорять в різних галузях горизонтальних, але ми недостатньо багато слухаємо, що говорить до нас Ісус. Нам потрібно це перевернути. Нам процентне співвідношення потрібно перевернути. Нам потрібно якнайбільше слухати, що говорить Ісус до нас, про нас, про світ. Дуже уважно треба слухати, бо воно, можна сказати, скарб прихований. Його потрібно розпакувати, навчання Ісуса. Візьмімо одну фразу. Ісус говорить: «Я є правда». Що значить, що ти є правда? Це значить, що всі, хто говорять інакше, ніж я, брешуть. Всі, хто говорять, що трошки можна брехати, неправда. Всі, хто говорять, що можна трошки зраджувати, неправда. Всі, хто говорять, що можна обмовляти і ненавидіти, неправда. Ісус цього не вчив. Не вчив цього Ісус. Не вчив, що треба ковтати, плювати, нитки в'язати, мачок ганяти, пусті відра обходити. Де ви це чули в навчанні Ісуса? Що потрібно з лівої держати чи з правої держати, не дай Бог щось там. Хто вас цього? Де ви це вчули від Ісуса? І чим менше ми знаємо навчання Ісуса, тим більше ми віримо в різну брехню, яку видають за правду.
А щоби навчитися правди, потрібно достатньо багато часу слухати Ісуса. Як це робити? Сьогодні ви отримаєте те Святе Писання, але у вас в мобільниках теж є Святе Писання. Ви можете слухати різні конференції. Сьогодні вже дуже багато молодих людей я зустрічав таких, які в Інстаграмі, в Фейсбуці чи в Ютубі свідчать про Ісуса, пишуть пісні, прославляють. Тобто живуть Ісусом і вони про це свідчать. Репостять проповіді якісь глибокі, діляться різними рілсами і роликами світлими, глибокими. Чим ви ділитеся? Що ви слухаєте? Які пісні ви слухаєте? Hillsong, про славу різну, Кану. Що ви слухаєте? Як ми слухаємо, так ми й живемо. Кого ми слухаємо, того і підсказки ми виконуємо. Якщо для нас Ісус є правдою, ми стаємо на дорогу цієї правди, і це проявляється в нашому житті. І ви отримали і отримуєте тепер цю силу, і коли ви слухаєте і слідуєте за Ним, плодами є радість, свобода і блаженство. Блаженство, яке може дати лише Ісус. Скуштуйте і побачте, як добрий Ісус. Прийміть дари Духа Святого, щоб ви мали цей особистий досвід, як добре бути з Богом, і зглибили стосунки через Ісуса в Дусі Святому з Отцем нашим Небесним. Нехай так станеться. Амінь.